Можете мене закидати тапками, але в нас бувало таке, що я не продавав меблі людям. Просто сказав: "Я вам не продам". Буквально два випадки чи три таких було. Перший, пам'ятаю, що чоловік дуже багато питань задавав. А якщо це зламається, що буде? А якщо мені не підійде, чи я можу повернути товар? Коротше, таке було враження, що якщо ми йому привеземо меблі, то там буде просто 100 проблем на цьому замовленні. Я йому сказав: "Все, до побачення, ми вам не продамо, шукайте інший магазин". Причому саме смішне було, що жінка біля нього стояла, червоніла весь цей час, поки він ці дебільні питання задавав. І другий був момент, чоловік дуже сильно випрашував знижку. І на це знижку, і на то знижку, і безплатні послуги, і ще щось, і ще щось. Кажу: "Ну, ви знаєте, в нас от все, по знижкам закінчилось, вам гарного дня, йдіть шукайте, де дешевше. Ми продаємо якісні меблі по справедливій ціні". Да, таке іноді буває, але це врятує магазин від купи проблем, коли таке замовлення буде доставлено. Бо там, де знижка, там би йому привезли ліжко, він би сказав: "Ой, тут це не то, тут то не то, давайте мені ще знижку". Я такого не люблю. За якісними меблями переходьте на сайт soloha.ua і в описі до відео телефон для зв'язку.